Збив насмерть 19-річну дівчину на пішохідному переході, натомість отримав лише 5 років покарання. Саме такий вирок виніс Білоцерківський міськрайонний суд молодику, який у листопаді минулого року на пішохідному переході по вулиці Сквирське шосе, що на перехресті з мікрорайоном Гайок, позбавив життя дівчини з песиком. Згідно з ухвалою, до в'язниці він не сяде, бо йому присудили 3 роки випробувального терміну з позбавленням права керувати автівкою протягом 3 років. Крім того, йому змінили запобіжний захід із цілодобового домашнього арешту на заборону залишати житло з 22:00 до 6 години ранку. До того ж, винуватцю смертельної ДТП повернуть автівку «Форд Мондео» з штрафмайданчику, якою він і збив юну білоцерківчанку. З обов'язків чоловік має відвідувати офіс пробації, повідомляти їх про зміну місця проживання, роботи або навчання. Також не виїжджати за межі України без погодження.
Вину визнав, щиро покаявся, попросив вибачення у представника потерпілої та зазначив, що кримінальне правопорушення було вчинене ним в час та за обставин, зазначених в обвинувальному акті. На запитання прокурора повідомив, що після вчинення кримінального правопорушення він підбіг до потерпілої, хотів викликати швидку допомогу, проте в цьому йому перешкодили люди, оскільки не допустили його до автомобіля, де лежав телефон. Тоді він почав кричати, щоб хтось викликав швидку допомогу. Зазначив, що по приїзду працівники поліції задули його на прилад «Драгер». Результат – 0% проміле. Потім його повезли в лікарню, де зробили тест на визначення вмісту наркотичних речовин, який виявився негативним. Зазначив, що був на місці події весь час, зникнути не намагався.
Кінець опалювального сезону. У Білоцерківській громаді з 3 квітня зупинять подачу тепла. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Відключення опалення в оселях відбудеться, якщо протягом 3 діб середньодобова температура перевищуватиме 8 градусів. Також Білоцерків тепломережа продовжить надавати послугу лікарням та дитсадкам там, де це можливо, і якщо їхні керівники подадуть відповідні заяви. Зазначу, що на початок березня містяни заборгували комунальному підприємству понад 236 мільйонів 663 тисячі гривень за тепло. У селі Шкарівка мешканці вулиці Лесі Українки вийшли на протест через перекриття проходу до Білої церкви. Власник новозбудованого таунхаусу встановив паркан, заблокувавши шлях, яким роками користувалися люди. Ситуацію вивчала наша знімальна група.
Протест мешканців села Шкарівка по вулиці Лесі Українки ледь не закінчився самовільним зрізом паркану. Металоконструкцію встановив власник одного з новозбудованих таунхаусів, чим перекрив прохід мешканців вулиці до міста. За словами людей, комунальну землю викупили декілька років тому. Під час будівництва дорогу, яку люди засипали за власні кошти, зруйнували. Однак все це ще було нічого, допоки не дізнались, що прохід планують закрити. Восени відбулись збори, на яких власник таунхаусу пообіцяв, що залишить метр проходу для усіх мешканців та дітей, які цією вулицею ходять до школи.
Продалася ділянка всього 20 соток. Все остальне вокруг.
Я зараз договорю.
Приватизоване непонятно як, непонятно ким. Це власність Шкарівки, це муніципальна земля, яку і прохід, пожарний прохід, і прохід, це вулиця проходна.
Зробили махінацію. В якому плані? Спочатку оці ділянки дві з'їхали за трубу. Вони вийшли з долі. Потім купили цей будинок, там було, потім купили цю ділянку, потім їх об'єднали, поділили, і якимсь чином дорога суспільного значення стала приватною власністю. По документам, в них є документи приватної власності. Питання, ну, це правда. Але це не означає, що на ньому можна будувати будинок.
Тому що це вулиця.
Тобто тут є порушення величезні. Хто їм дав дозвіл на будівництво, от, порушення генерального плану. От. Так само хочу додати, що коли ми тут були збори, дали нам слово, завірили, що буде прохід 2 метри. Мер Дикий пообіцяв теж, сказав, що буде прохід. Я цього не допущу. Ну, зараз цього немає, можливо, люди скористалися цим моментом і от далі. Тут є ділянка, так, тут є ворота, є прохід. Ну, Да.
Це ваш будинок?
Мого тестя, да. Да, в нього є ще вихід з тої сторони, але тут об'єднали дві ділянки. Не мали права ніхто дати дозвіл на це будівництво.
І хоча сам власник не приїхав, на місці ми зустріли його представника, який з бригадою виконував роботи. Він відстоює думку, що дозвіл на приватизацію землі давали посадовці, тому усі питання до них і аж ніяк не до власника. Та стверджує, що всі документи є, щоправда, людям показувати їх не захотів.
А вам нащо?
Міліції. Тому що я жителька міста.
Ви тут навіть не живете на ці. Ви не живете на ці.
Я житель міста і сплачую податки в місто.
Ну, житель міста. Що ж я кожному жителю міста буду показувати?
Дивіться, тут питання в тому, ну, чого так до людей поставились.
Ну це не до мене, це до виконкому.
Якщо люди погодились, дозвіл давав виконком, так?
Дивіться, якщо людина купила дозвіл давав виконком, це приватна власність, за цим забором приватна власність.
За
В вашу хату ніхто не лізе і не робить проход.
Угу.
Тому що вигодніше ходити через вашу хату чи цього. Цього ніхто не робить. Зріже він зараз, заплатить за це все. Їде адвокат, їдуть хазяїва, їх питайте все.
Справа в тому, якщо була домовленість між людьми і власником, що залишать.
Де? На чому? На словах.
Ну а чому він тоді усно це пообіцяв?
Бумагу, бумагу, бумагу витяг. Ну я откуда знаю.
Відповідь на наш інформаційний запит заступника міського голови Олега Усенка описує вислів «Я не я і хата не моя». Адже за його інформацією, Білоцерківською міською радою рішень щодо земельних ділянок, вказаних на схемах, не приймалися. Вони були передані у власність згідно з рішеннями Шкарівської сільської ради ще до створення Білоцерківської громади.
Органи державної виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Так, у органів місцевого самоврядування та у їх посадових осіб відсутні повноваження про прийняття рішень щодо земельних ділянок приватної форми власності.
Мешканці Шкарівки через 2 тижні повідомили нам, що паркан зняли в той же день. Хто саме, не знають. До того ж, вони звертались до старости села та до дільничого з заявами, проте відповіді не отримали від жодної інстанції. Люди налаштовані рішуче і не збираються миритися з перекриттям проходу. Вони вимагають від нового сусідства компромісу та шукають способи повернути собі вільний прохід до міста. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Телеканал «Еспресо Біла Церква» завжди поруч з вами в один клік. Лайкайте, коментуйте та діліться цим відео зі своїми друзями та рідними на всіх наших платформах. Бо ми щодня готуємо для вас найцікавіші новини міста та громади. 135 плавців та 70 гімнасток. У Білій Церкві відбулись відкриті чемпіонати з плавання та спортивної гімнастики. Зокрема, в одному з басейнів велася запекла боротьба на дистанціях по 100 метрів різними стилями, а також в естафетах серед юнаків та дівчат 11-13 років. До запливів долучилися як представники місцевих закладів, так і Вишневого. Золоті медалі здобули Роман Карпов, Рената Добровольська, Володимир Радько, Іван Стрига та інші. Загалом, наприклад, вихованці ДЮСШ номер 1 завоювали 61 медаль. 2 дні боролися за нагороди і гімнастки семи міст України. У різних категоріях білоцерківські спортсменки продемонстрували свою грацію та чіткість рухів. Як результат, наші землячки вибороли 23 нагороди різного гатунку, з них 7 золотих.
Традиційно у понеділок прогноз погоди на тиждень. За даними Укргідрометцентру, у Білій Церкві вона буде мінливою. У вівторок температура повітря прогріється максимум до плюс 13 та дощитиме. Середа від 7 до 10 за Цельсієм і також опади. А ось у четвер та п'ятницю показники підвищаться. Вдень варто очікувати плюс 13-15 градусів та визиратиме сонечко. На вихідних погода зіпсується і буде похмуро, подекуди сніг та дощ. Термометри показуватимуть від плюс 2 до 10. На цьому поки все. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за новинами Білої Церкви разом з Еспресо. Бережіть себе і до зустрічі!